Добрий день! Сьогодні ми з вами проведемо діагностувальну роботу з теми «Прислівник». Перевіримо наші знання, що вже вміємо, що вже знаємо, а можливо, що треба ще вивчити і повторити. Запишіть у ваші зошити для діагностувальних робіт з української мови сьогоднішнє число 3 квітня, діагностувальна робота. Робота буде складатись з 7 завдань. За кожне завдання свій бал. У верхньому лівому кутку ви бачите значок, який показує, яку кількість балів максимально ви можете отримати за виконано правильне завдання. І так, перше завдання, в якому треба вибрати правильний варіант відповіді з-поміж трьох. Що ж таке прислівник? Прочитайте варіанти і оберіть правильний. За це завдання ви можете отримати 1 бал. В зошиті в записах своїх проставляйте лише цифру завдання від першого до четвертого і букву, яка є, на вашу думку, правильною відповіддю. Друге завдання – позначте рядок, у якому всі слова є прислівниками. В цьому завданні ви також можете оптимально найбільшу кількість балів отримати 1 бал. В записі в зошиті зробіть цифру 2 і запишіть поряд букву слова, біля якої дійсно є прислівниками. Завдання 3. Познач рядок, у якому всі прислівники є синонімами. Оберіть такий рядок і поряд з цифрою 3 в зошиті поставте правильну букву. За це завдання максимум 1 бал. Завдання 4. Обери правильну відповідь. І так, з-поміж трьох варіантів відповідей <clears throat> оберіть ту, яка є правильною на вашу думку. За це завдання також можна отримати максимально 1 бал. Далі, завдання 5, яке вже вимагатиме записів у зошиті. А саме, спиши, розкриваючи дужки. Ви маєте також в зошиті поставити лише цифру завдання, а далі записати правильно слова, які ви бачите на екрані. Можна їх записувати в рядочок через кому, але розкриваючи дужки, подумайте, чи будете ви писати разом чи окремо слова з тими буквами або буквосполученнями, які містяться в дужках. За це завдання максимально можна отримати 2 бали. Звертаю вашу увагу, що в цьому завданні буде оцінюватись саме правильність написання граматично слів, орфограма, тобто правило написання прислівників. Будьте уважні, чи всі слова є прислівниками в ряді слів.
Наступне завдання 6. Випиши прислівники разом із дієсловом, постав до них питання. Зразок. Говорила як? Голосно. Як у зразку вказано, ви так само виписуєте з 6 речень, які подані на екрані, прислівник з дієсловом і ставите відповідно питання від дієслова до прислівника. Тобто це завдання вимагатиме також записів у зошиті. Максимальна кількість балів, яку ви можете отримати за це завдання, 2 бали. Далі. Наступне завдання номер 7. Це останнє завдання. Прочитай текст, заміни прислівники антонімами, запиши утворений текст і підкресли прислівники. За це завдання максимально ви можете отримати 4 бали. Звертаю вашу увагу, що в цьому завданні так само буде оцінюватися саме правильність підбору антонімів до прислівників, які містяться у тексті, а також правильність знайдених прислівників, які ви підкреслите і покажете, де ж ці прислівники в реченнях, в тексті. Звичайно, сам текст, змінений з антонімами, вам також треба в зошити записати разом з назвою тексту. Я впевнена, що ви обов'язково добре впораєтесь з цією роботою. Зверніть увагу, що в кінці роботи вам треба буде оцінити свою роботу. Я пропоную проставити вам після виконаної роботи у стовпчик цифри на кожному рядку від 1 до 7. І поряд з цією цифрою, а це є номер завдання, або намалювати смайлик. Якщо завдання було для вас легким і ви, на вашу думку, впоралися з ним легко, поставте смайлик, який посміхається. Якщо ж завдання <clears throat> потребувало трохи більше часу і вимагало більше від вас енергії, тоді поставте смайлик, який не посміхається, але й не сумує. І якщо завдання для вас було важке і потребувало допомоги, можливо, дорослих, або звернутися до правила, тоді намалюйте смайлик, який сумує. І такі смайлики до кожного із завдання, тому що дійсно завдання різні, і якесь завдання могло бути для вас легшим, а якесь складнішим. Якщо у вас буде бажання, ви можете використати не смайлики, а записати цілими словами, словосполученнями. Було важко, було легко, впорався або впоралася з легкістю, або потребувала допомоги. На цьому в мене все. До побачення, успіхів та чекаю фото ваших робіт.